До складу трудового арбітражу входять по п'ять представників від вчителів та від міської влади. Сьогоднішнє засідання, яке було вже третім, проходило за участю народного депутата України від Рівного Павла Мовчана.
І я сподіваюся, що у сьогоднішньому арбітражному цьому спорові буде знайдена та оптимальна формула, яка дасть можливість гарантувати, що вчителі одержать те, що їм належить.
Проект рішення арбітражу, який запропонував голова обкому профспілки працівників освіти Ростислав Карпець, передбачає, зокрема, рекомендувати податковій адміністрації посилити роботу щодо збору місцевих платежів, а також звернутись до сесії міської ради з пропозицією розглянути можливість взяття в одному з комерційних банків кредиту, який буде спрямовано на погашення заборгованості перед вчителями. У випадку, якщо це неможливо, пропонується передбачити в міському бюджеті дві тисячі погашення заборгованості за дев'яносто дев'ятий рік протягом першого кварталу. На сьогодні ж, за словами начальника міського управління освіти Світлани Богатирчук, стан справ із виплатою зарплати вчителям Рівного виглядає так.
Останні два місяці сприяння у погашенні боргу заробітної платні від міської влади ми відчуваємо. На сьогодні заборгованість становить два з половиною місяці, зовсім відсутні борги за дев'яносто сьомий і дев'яносто восьмий рік. Враховуючи те, що вчителі міста не проводять останнім часом зовсім виплату заборгованості шляхом негрошових надходжень, тобто товарами або комунальні послуги. Я думаю, що квітень місяць, коли ми проведемо все-таки взаємозалік за комунальні послуги хоча б півмісячного фонду квітня місяця, це ще допоможе нам погасити заборгованість.
Світлана Богатирчук, посилаючись на негативний минулорічний досвід, не підтримала пропозиції щодо взяття банківського кредиту. У цьому її підтримали присутні на засіданні представники як вчителів, так і фінансистів. Усіх турбує те, що під час погашення кредиту знову виникне заборгованість. Зрештою, було вирішено ніякого рішення сьогодні не приймати, зачекавши на результати переговорів вчителів із міським головою.
Буквально десять хвилин тому, перед тим, як зайти сюди, я мав розмову з Віктором Анатолійовичем Чайкою, і він бажає зустрітись з нами вівторок і не проти того, щоб підписати угоду. Ну, от саме цей графік погашення заборгованості.
Отже, трудовий арбітраж продовжить роботу другого листопада.